З 1 серпня здійснюються пенсійні виплати. Вже профінансовано початок місяця, говорить заступник начальника управління Пенсійного фонду України у Центральному міському районі Валентина Гудзенко. Затримок з розрахунками немає. Ще одним важливим напрямком роботи є виплати пенсій переселенцям зі сходу України, Донецької та Луганської областей. До Кривого Рогу щодня прибувають громадяни. Станом на 11 серпня по Центральному міському району зареєструвалися 49.
Ми в один день оформлюємо весь пакет документів і негайно відправляємо запити на ті пенсійні фонди Донецької та Луганської області для запиту пенсійних справ, а також пенсійних справ у електронному вигляді. Справа електронна приходить швидше, тому тільки вона надходить, ми ставимо у себе на облік і розпочинаємо додатковими відомостями виплату пенсій цим переселенцям.
Електронна база даних Пенсійного фонду України, за словами Валентини Гудзенко, є доволі надійним носієм інформації, зважаючи на бойові дії, що проходять на Луганщині та Донеччині, безумовно, не виключено руйнування відповідних установ. Щоправда, на сьогодні з обміном документів проблем не виникало.
У нас же ж є база по всім обласним центрам. У нас Дніпропетровське, там в Луганське. Там є головне управління, де на сервері зберігається вся виплатна база, всі дані. Чому ми сьогодні говоримо про електронний обмін? Тому що приходить електронний додатковий атестат. Тобто там уже відмічено, скільки виплачено, коли виплачено, яким способом, банк або пошта. Тому якщо районного немає, то є обласний, тому що ми запити відправляємо на головне управління, тобто на обласне управління. То поки що таких інформацій про те, зовсім що зруйновано, у нас не було. Всі електронні справи приходять майже швидко. В 7 днів ми вкладаємося. У нас термін 7 днів, ми повинні обробити ці документи і відправити людям кошти вже, куди вони забажають, або на поштове, або відділення, або банківську установу.
Також управління Пенсійного фонду надають мешканцям адміністративні послуги у вигляді видачі пенсійних посвідчень та свідоцтв на загальнообов'язкове соціальне страхування. Приймальня громадян працює без обідньої перерви з 8 до 17 години за принципом єдиного вікна.
Необхідно мати при собі фотографію, бажано кольорову, паспортні дані і ідентифікаційний код. Особа може самостійно заповнити таку анкету або за допомогою нашого працівника, який працює в приймальні громадян. Також таку анкету може заповнити або роботодавець в нашій приймальні громадян, тому що у нас принцип єдиного вікна, там всіх приймають. А якщо людина не працює, то може самостійно заповнити таку анкету, знову ж таки, за допомогою нашого спеціаліста.
Довідкову інформацію щодо отримання адміністративних послуг можна отримати за телефоном громадської приймальні 404 35 51.